Вітаю, близнюки! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам потрібно звернути увагу. Нагадую всім, розклад наш загальний, тому роздивляйтесь карти, щитуйте енергетику і притягуйте до себе енергію, яку вам потрібно. І так, перша карта понеділок, королева кубків, вівторок, десятка жезлів, середа, королева мечів, четвер. Дві вийшло. Ага, закохані і королева жезлів. Так. Якийсь у когось близнюків буде вибір стосовно королеви жезлів. Так, п'ятниця. Шість пентаклів. Субота. Рицар жезлів і колісниця. Так, понеділок у нас королева кубків буде говорити нам про водяну стихію. Це в нас раки, риби, скорпіони. Можливо, у вас буде комунікація з такою людиною. Можливо, це мама, можливо, бабуся, можливо, людина якась отака емоційна, яка вас вислухає, яка надасть пораду, підтримає в якійсь сфері вашого життя, де вам потрібна підтримка. Можливо, ви будете звертатися до психолога, до лікаря. Тобто це людина, яка от вміє слухати. Да? От вона емоційна, вона е, сприйме ваші якісь проблеми е, як свої, знову ж надасть пораду, надасть вам якусь підтримку і скаже, як діяти в тій чи іншій ситуації з її точки зору. Е, можливо, це ваша буде енергія. Ви будете м'які, емоційні, романтичні, е, до всіх питань будете підходити з м'якістю, будете проявляти от любов до своєї сім'ї, наприклад, своїх діток, чоловіка і так далі. Тому що ви в нас така холодна більш стихія, і це буде говорити про те, що от понеділок у вас буде багато енергії, якою ви, верніше, любові, якою ви захочете обігріти весь світ. Вівторок у нас десятка жезлів, буде говорити про важкість. Бачите, людина волоче, аж їй не вмагату. День, коли в нас навалиться якихось багато справ, якихось невирішених питань, можливо, на роботі буде багато якихось питань, можливо, ви вдома на себе навалите кучу якоїсь роботи, можливо, е- після розмови з цією людиною у вас буде багато якихось думок, от таких якогось тягара, якого ви будете на собі тягнути. Це не обов'язково фізична якась робота, тобто є якісь думки, образи, якийсь отакий вагон е, думок в голові, які ви тягнете і ви не знаєте, що з ними робити. Якщо ж це стосується якихось зобов'язань на роботі чи вдома, Розділіть їх між домочадцями і колегами по роботі, тому що людина по цій карті вигорає, для неї важко, але от вона думає, що крім неї ніхто з цим не справиться, тому майте на увазі. В середу ваша енергія, королева мечів, буде говорити про те, що ви в своїй енергетиці. Забігаючи наперед, скажу, що у вас може бути присутньо багато жінок на цьому тижні, з якими ви можете комунікувати. Королева мечів – це в нас терези, близнюки, водолії, тобто це повітряна стихія. Знову ж це може бути людина, з якою ви будете спілкуватися, це знову ж може бути і лікар, і людина військова жінка, і адвокат, юрист, тобто людина з холодним аналітичним підходом до всіх справ. Якщо це ви, в цей день ви от на своєму місці, я сказала, і так буде, без всяких емоцій, без всяких слюней. Да? <laughs> Тобто королева мечів, вона підходить до всього гостро, прагматично і не піддається ніяким емоціям. В четвер у нас є карта вибору, і королева жезлів буде говорити про те, що в когось стане питання з приводу от, от такої жінки. Якщо мене дивляться чоловіки, можливо, у вас буде вибір, да, зустрітись з такою жінкою чи ні, пов'язати з нею своє життя чи ні, піти до неї, позвонити їй і так далі. Королева жезлів – це в нас овен, лев або стрілець. Можливо, у вас буде якісь гармонійні такі стосунки з цією жінкою. Ви також можете вирішувати на роботі, да, от, підписувати з нею контракт, не підписувати, комунікувати на роботі з нею чи ні. В принципі, людина надійна, вона знає, чого вона хоче, вона досягає певних результатів, тих, яких їй потрібно, але це ви вже дивіться по своєму житті. Шість пентаклів в п'ятницю у нас буде говорити про якісь фінансові надходження, тобто якісь можуть прийти фінанси, яких ви не очікували. Тобто хтось з барського плеча вам от монетку дасть, да? Якісь надбавка до зарплатні, якісь прийшли кошти, яких ви давно чекали, повернули вам борг, про який ви забули, прийшли якісь кошти, якісь там на дитину і так далі, якась, ну, не знаю, чоловік кинув на картку гроші, батьки рішили там поділитися, отримали на пай <laughs> фінанси, да? Тобто якісь кошти, яких ви не очікували отримати, і вони в п'ятницю до вас можуть прийти. Карта може говорити про те, що це ви можете бути таким благодійником, можливо, от на очі попадеться вам в телеграм-каналі, що треба задонатити на корм тваринкам. І у п'ятницю це дуже важливо зробити, тому що Всесвіт вам віддасть більше, не просто ця карта випадає от на п'ятницю. В суботу у нас рицар мечів, рицар жезлів буде говорити про поїздки, про якісь переїзди, про те, що багато знову ж буде енергії, харизматики, якогось такого руху. І е, два дні підряд у вас є дорога, тобто ви можете їхати і в суботу, і в неділю, тому що карта колісниці – це також у нас дорога. Можливо, ви їдете на свята до батьків, провідні неділі, хтось їде в села далі, субота в нас рух, і неділя в нас рух. Субота в нас може говорити про Овна, Лева і Стрільця, також взаємодія з такою людиною. І неділя в нас карта колісниці. Карта буде говорити про рух, про дорогу, про автомобіль, про те, що ми їздимо і переміщаємось цілий день. Можливо, ми, нам потрібно швидко буде зібратися, і карта знову ж буде говорити, що про швидкість, про якусь енергію, про такий от рух і не сидіння на місці. Можливо, це буде говорити про рух в якомусь вашому ділі, не обов'язково дорога, тобто якийсь є у вас план, якась надія здійснити якесь своє діло, і ви почнете рухатись в тому напрямку. Вам позвонять, вам скажуть їхати, вам нададуть зелене світло в тій справі, яку ви чекаєте, і в неділю от розпочнеться ця динаміка. І давайте візьмемо пораду для близнюків на тиждень. А порада у вас іде двійка жезлів. Якщо у вас є ситуація, яка в житті, от ви е, вирішили щось, наприклад, дуже прям згаряча робити, то карта буде говорити про те, що обдумайте все, зважте все, все ж, е, обдумайте всі перспективи і от вирішуйте, не, не сидіть на місці, не чекайте, тому що двійка жезлів буде говорити про те, що ви засиділися вже дуже довго і ніяк не можете прийняти це рішення. І так, близнюки, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!